Да. Це те, про що я і не мріяв. Великий трутовік сирністо-жовтий Т С Ж. Свіжий, свіжий. Який. От з цього я його і виріжу. Гарний. Зріз. Ну і одразу пів кіла. Ох, і рибка ходить тут. Ох, було будь здоров. Дуже смачний грибок. Ну тут в останньому шматочку, мабуть, кілограм, може й більше. Да. Ще більше двох кіл.
Доброго ранку, шановні. Я на своїй кухні. А ви бачите, як уже закипає трутовик сирнисто жовтий, який я зібрав вчора.
І зараз приготував по рецепту невідомого мені майстра. Оказується, багато блюд можна з нього зробити. І от дивіться, повний кульок трутовика став мені на нагоді, але стільки обробленої я полишив, бо відчувається, що твердость не піде в їжу, що трошки підгулявшись, все ж таки ніч пролежала в холодильнику, цього я викидаю сміливо. І вже показую те, заради чого я зібрав цього трутовичка. Дуже м'який, дуже консистентний, кубики або соломка. І головне, приємний на погляд. Що я роблю? Спочатку я його почистив, далі помив в першій воді. Порізавши на таку соломочку, я по рецепту починаю промивати. Починаю промивати от до такої консистенції. Після того, як я її помив, третя фаза йде, третя фаза йде приварювання протягом п'ятнадцяти хвилин в кипящій воді не солоній. Після цього гриб приобретає від так, от такий дуже смачний колір. Рожевий. З чим порівняти я не скажу, але повірте, дуже м'який, дуже м'який приварений грибок. Далі у мене по плану через три хвилинки, зараз ранок дев'ять нуль нуль, а я вже на ногах. Далі по плану злити воду, розфасувати по пакетикам і заморозити. А частину грибочка я планую піджарити. Піджарити на олії. Думаю, на перший погляд візьму олію оливкову. Ну і в итоге скуштуємо разом з вами те, заради чого я збирав той гриб. Продовження буде.
Після того, як грибок закипів, і ми прокип'ятили його п'ятнадцять хвилин, ми відседжуємо його. Відседжуємо, щоб пізніше на невеличкому вогні, вогні пожарити. Із цікавих моментів, звісно, це спеції. Спеції у мене смачні. Готовий сніданок. Спеції у мене класні. Закінчуємо приготування. Чайник скоро закипить. Пожарюємо. Зараз покажу. Закінчуємо приготування отаким от чином. Як я і казав, оливкова олія. Як я і казав, гарні спеції з соллю. Готуємо до готовності. Перевіряємо. О, вибачте. Перевіряємо. Ну, а наступні теми я покажу в другій серії цього невеличкого фільму. Збір грибів, чистка, попередня обробка і приготування. Дуже смачний гриб, прямо куряче м'ясо. Прямо куряче м'ясо. Прямо ніжність. Бачите його. Дуже смачний, термічна обробка. Щось на зразок зонтів. Прохання додивлятися до кінця моє відео, підписуватися на мій канал, радіти життю разом зі мною.